Терористи планують здійснити масштабний напад у неділю 16 листопада. Про це повідомив на своїй сторінці у Facebook журналіст Андрій Цаплієнко. Він розповів, що в ніч проти 13 листопада на блокпосту під Волновахою сили АТО затримали трьох підозрілих. У телефонах знайшли номери командира "Кальміусу" та ватажка одного із підрозділів "Оплоту". Українські військові подзвонили, назвалися сепаратистами з блокпосту в Оленівці. Обидва командири поцікавилися справами на блокпосту і закінчили розмову фразою: "Нічого, почекайте до неділі, в неділю наступ. Ви ж знаєте наказ, у неділю наступаємо". Як наголосив Цаплієнко, його репортерська справа повідомляти про факти, які можуть бути суспільно важливою інформацією. Нагадаємо, міністр оборони України Степан Полторак заявив, що повідомлення про наступ терористів на сході України є передчасними. Однак у РНБО допускають, що бойовики можуть нанести удар у південному напрямку. Також у РНБО заявляють, що існують три головні напрямки, за якими можуть бути завдані удари: Луганський, Донецький та Дебальцевський. У південному напрямку практично кожного дня спостерігається робота безпілотних літальних апаратів. Як повідомлялося, за минулу добу ситуація на території Луганської області, що контролюється Україною, ускладнилася. Бойовики 43 рази обстрілювали населені пункти.